Об'єм на шарі, як падає світло, як ділиться блік, світло, напівтінь, власна тінь, рефлекс, як штрихуємо види штриховки, ось по формі, так? Як можна штрихувати, що не треба робити овальчики, рибки. Так, і ось так у нас ділиться. Ділиться у нас тінь, світло, тінь, світло. Тобто ми ось робимо штриховку таким чином, щоб не створювати контур. Якщо створюється контур, у нас розривається об'єм, виходить вирізаний середовище об'єкт, а якщо ми вписуємо в середовище, то ми малюємо без контуру. Малювання без контуру виглядає так. Так от виглядає одразу. І рефлексик у нас додає одразу об'єму. Тіні ми вивчали, як сонце і як змінюється тінь в залежності від того, як сонце, так? І як падає світло. Наприклад, світло у нас падає звідси, це у нас блік найближче до сонця, до нашого, такий сектор. Другий сектор у нас світло, потім іде сектор напівтіні, власна тінь з моментом найтемнішою точкою на шарі, протилежна бліку, і йде рефлексія відображення предметів середовища навколишнього на предмет. Ось отак от ми вивчали сьогодні об'єм на шарі.